Так, всім привіт. Сьогодні у нас пижик на підйомнику. Цей пижик мені вже, правда, надоїв. Сьогодні фінальний день. Ми його в будь-якому випадку будемо збирати, і він їде геть звідси, бо він мене нервує. Нагадаю, у нього є барабашка, який в районі панелі віддає звуки. Ну, вгорі панелі. Розбирали через низ, щоб можна було залізти, поперетягували всі болти. Всі кліпси, де можливо, що торкалося, попідкладали, попристяжував, все одно при їзді щось та й тарабанить. І так як у нас є ще сторонній стук при їзді, коли попадає в яму, ми повертаємося до самої стойки. Я зараз це розібрав. Це єдине, що місце, з цього боку вона була вдарена. Відповідно, єдине місце, в якому було кого претензій. Тут я ж не говорю, що тут підкрильник був, як попало запханий. Оце дріт був пропханий понизу. По правильному він має бути пропханий отако сюди. Це є дріт на датчик АБС. Догори і цей. Тут видно, що вже резинка почала протиратися. Не знаю, надію, що він служити буде надалі, але зараз я його поставив в правильному положенні. Ну, все одно це не тимчасово, тому що ми зараз будемо знімати стойку. В чому висновок, що треба зняти стойку, давайте поясню в двох словах. Ось у нас стойка стандартна заводська, як бачимо, вона розташована відносно цієї тарілки всередині в центрі. Тепер повертаємося до цієї сторони, що було вдарено. І дивимося, що у нас стойка в цій тарілці змістилася під стінку. Бачите, вона в тарілці вперлася. Тобто тут щось не так зверху. Можливо, щось недобре прикручено, можливо, щось недобре зібрано, можливо, щось там і обірвано. Тому воно пристукує, тарабанить, хрускотить, все на світі. Що ви поняли, це відбувається тоді, коли попадаєш в гармошку або по бруківці. І то такий скрежет, так наче щось в салоні. Просто вся ситуація в тому, що стойка у нас кріпиться ось тут, якраз під панелю по факту. Тому що у нас зверху на цей стойку йде панель. Тобто воно цілком вирогідно, що воно може віддавати такий звук в салон. І так як вона у нас тут ця стойка стукає, бо реально при їзді, при попаданні в ямку воно є відсокування, відстукування, ми зараз цю стойку знімаємо. Щоб цю стойку зняти, у нас сполучник відкручується, два гвинта, які у нас тримають сам поворотний кулак. І знімаємо зверху трапецію склоочисника і знімаємо саме жабо. Відповідно, під жабо у нас вже буде доступ до самої стойки. Відкручуємо гайку, і стойка у нас має сюди випасти. Складається стойка кріплення, тут дві гайки. Одна гайка зажимна у нас зажимає цю площадку, і друга гайка у нас зажимає зверху тарілку, яка кріпить саму стойку.
Погнали! Народ, зараз по-любому хтось скаже, що та тут во відкручуєш, знімаєш цього кліпси і є доступ. Доступ та й доступ. Він тут є, але маленький, обмежений. І ви стопудово, як чмо, пообдираєтеся. Тепер у нас є гарний відкритий доступ. Спокійно відкручуємо гаєчку. До речі, зняти ці трапеції при наявному інструменті. Сйомничок щолк-щолк. Я собі тут помітив, де у нас склоочисники мають стояти в такому положенні, щоб, не дай Бог, не промахнутися, в то саме положення назад поставити. І легонько підваживши пластиковим ракелем, вищовкнули ми зверху жабо. Все, у нас є доступ, можемо крутити зручно, не вдираючи руки. Знявши, і у мене вже от виникає питання, а це то таке? А що це воно таке? Типа немає упорної обойми, зразу тупо шайбу гайка прикручена. І воно тут когось тирсу вже нагризло. Стягуємо пружину і розкручуємо, дивимося, що за херня. Так, як бачимо, ось у нас обойма всередині відірвана. Оце хрень льотає. І воно цілком вирогідно могла клацати цей підшипником, тому що цей підшипник на обоймі не тримався. Видно сліди ударів. Шарики всі в корозії. Тобто нам треба і як саму цю подушку, так і сам підшипник. Дзвонимо в магазин. Якщо є, зараз підійду, візьму, тому що 10 разів робити ту саму роботу я не маю бажання. Буду надіятися, що от із-за цього, що у нас, по-перше, до речі, резинка була затягнута тільки на, ну, кажу, гайка була затягнута тільки на резинці. Тобто вона навіть не обжата на цій втулці. І нічого дивного, що у нас оце все діло гуляє. Якийсь звіздець повний. Добре, от воно тому і роздовбало. Воно це було, гайка не була затягнута. Зараз купимо нову подушку, новий підшипник, обіжмемо добре і збираємо. Всім рекомендую такі ось зйомнички пружин. По-перше, дуже зручні, можна залізти під будь-який спосіб з'єднування. Стягуються легко, вони мають в собі підшипники, ну просто класні. Я не жалію ні граму, що я за них заплатив гроші. Плюс їх можна ставити, ну, напевно, наприклад, типу, робити якісь певні опції на автомобілі, там назаді, наприклад, пружину стягнув, поставив там опорний підшипник, не підшипник, а проставку і тому подібне, що, ну, я буду навіть, ми з вами будемо, буде відео, я окремо зроблю. На Теслі будемо ставити проставки, бо, на жаль, в нас в Україні, в наших реаліях поки що, попри те, що Роблять асфальт, то у нас все одно ніякої стандартизації адекватної немає, бордюри скажено височенні. Коли під'їжджаєш до будь-якої місця парковки, бордюр вище, ніж бампер. І відповідно є вірогідність того, що можна чіпати. Ладно, я знаю, що це, ну, але в мене на цій машині їздять ще дівчата, тому нічого дивного, бампер вже почірканий, попри те, що вже було мальоване. Відповідно, треба поставити, підняти кліренс, поставити проставки. Проставки будемо ставити і наперед, і назад. Проставки там у нас ідуть ще з комплектом проставок під амортизатори. Тобто передні у нас буде йти прямо під стойку, а ззаді буде йти на пружину, відповідно до амортизатора буде ставитися проставка, щоб компенсувати оцей запас, який пішов під пружину. І Теслочка у нас трошки стане оффроудна. Звичайно, що я ніякі швидкості такі скажені не розвиваю, ну, не маю бажання десь так ганяти, аж-аж. Хоча десь колись було, що пробували просто в чесному режимі, бо дуже на Теслі, як не попробувати. Відповідно, десь трошечки швидкість давав, але в повсякденно, ну, 100-120 це найвища швидкість, яка була. Що нема доцільності просто десь кудись розганятися аж ще швидше. Відповідно, кліренс можна піднімати, хоча я думаю, що воно на це не вплине критично. Ну і по-любому після проставок ми під'їдемо на розвал сходження. Подивимося, наскільки у нас сходження змістилося, тому що при підйомі не завжди може розвал змінитися, але змінюється по-любому сходження, тому що у вас рульова рейка, ви машину підняли, відповідно, ззаду стягнулися чи спереді стягнулися тяги, ну в даному випадку спереді, тому що рульова тут стоїть спереді колеса. І у вас виходить, колеса, типу, як свого роду спереді звелися, тобто їх треба по-любому буде підрозкрутити, розвести трошечки. По-любому таку кортіровку треба робити при установці проставок. Скажімо так, ставити проставки і не робити розвал — це неправильно. Так, переставив опору. Ага, взяли СНР. Ось так має бути втулка. Не так, як отут, во, що воно роздовбано тут смерть. А ось так вона має бути цільнолита. І збираємо стоечку назад. Так, встановили, зараз це затягнули, відпускаємо. Саме основне, ось цей язик, що тут стирчить, він має бути сюди вперед до стойки, щоб ви орієнтувалися. Якщо ви поставите його так чи так, у вас неправильно буде розташування самої стойки. У вас вона буде товкати, її буде постійно вивертати, буде неправильно її робота. Тобто, так, вона крутиться разом з стойкою, але позиціонування її має бути в кишені, скажімо так, от якщо по цьому положенні, має бути так, щоб язик був сюди на вулицю. Ось іменно цей язичок. Тому що, як бачите, висота оцих участків різна.
Тут є більш такі зубчики підпори. Тут воно стояло якось тако чи що. Коротше, бачите, їх повивертало, повибивало. Тобто язик стояв цей не в своєму положенні. Відповідно, тому і розбило ту стулку. Можливо, із-за цього. Так, підшипник там так само новий. Тобто це у нас комплект резина з підшипником. Так, все, зібрали. У нас залишається прикріпити колесо, збираємо тут жабо, вставляємо назад склоочисники. І їдемо кататися, перевіряти, чи, як кажуть, в цьому була проблема, чи не в цьому. Так, зараз сів, зробимо тесний заїзд. Я ще тут салон не збираю, бо при розібраному краще було чути якраз цього скрежету. Давайте проїдемося, подивимося, чи добилися ми цим успіху, чи кака було, кака лишилося. Ну що, друзі, їжджу я спеціально от по цих полосастих дорогах. Барабашка зник. Ми його перемогли. <laughs> Собака нелюдська. Так що спокійно можемо зараз на колечко розвертатися і повертатися назад в гараж, збирати цю всю панель, всі ті соплі, що тут висять. І хай власник кайфує, їздить. Дивіться, ні стука нема, ні нічого. Автомобіль гарно керується. Ні стуки, ні скрипів. Просто любо-мило. Жух. Спеціально тут по гармошках і бездоріжжю. Чітко. Ми, коротше, перемогли. І слава ж тобі, Господи, хай їде з боженькою. Так, зміна іміджа. Пижик поїхав, власник, я сподіваюся, буде тепер задоволений. Загнали Outlander. В Outlander зняли фари. Хочу їх зараз на вечір гарно відполірувати. І знаєте, приколи не закінчуються. Дивіться, обірвало болт, а нафіг його бавиться висверлювати. Взяли, херачнули два саморіза, прихлобучили двома саморізами. Отака кліпса з цього боку є, з цього боку кліпса обламана. Було просто пристяжено на хомут. Що мені подобається, коли, наприклад, поступають як японці. Наприклад, відокремлюють одну систему від другої. От, наприклад, зараз ви бачите, у нас тут є два датчика температури. Коротше, щоб ви поняли, ніхто там не заморачувався. Ну, обірвався, ти похер, два саморіза шарахнули вище, ти все. Як то кажуть, і так зійде. Я попробую все одно висверлити той болтик, нормально наріжу різьбу і поставлю нормальний болтик там. По поводу датчика температури.
Тобто, що ви поняли, два окремі датчики. Один датчик у нас працює на датчик температури, який висвічується в салоні, а другий у нас датчик працює виключно для кондиціонера. Тобто за рахунок його показів кондиціонер собі включається, включається. Клімат. Переважно це стоїть на кліматах. Ну і на кондиціонер вроді теж. Навіть якщо у вас, наприклад, на щитку приборів показчика немає температури, то, але у вас автомобіль обладнаний кондиціонером, у вас по-любому має бути датчик температури. Так, добре, зняли, як бачимо. Таке все в корозії. Ну, від того ніхто не застрахований. Може, в майбутньому я вже закінчу свою піскоструйну камеру і вже буду бавитися, знаєте, пісочити такі речі піскоструйкою, відповідно, або малювати, або в порошок. І буде, як то кажуть, презентабельний вид. Тобто десь там щось. Почну з своїх машин, кронштейни і прочі всякі фіні почистити. Я люблю, коли, знаєте, все так піднімаєш капот, а там все класно. Коли ржаві елементи не окрашені, блін, так в таку тугу виганяєш, то караул. Так, фари зматовані, підготував. Звичайно, що є ось такі от тут тріщини, не знаю, під яким ракурсом показати, щоб було її видно. Воно мутно зараз не видно, або відблискує, бачите, тріщина яка. І не тільки тут, ще десь тут є таке, ну, ото, вон ще одна тріщина. Сквозна, тобто я її по-любому не приберу. Но дихлоретан має властивість клеїти полікарбонати, АБС, пластики, АСА і тому подібне. Відповідно, я попробую пройтися так, щоб залилось трошки в тріщину, і відповідно з урахуванням цього буду надіятися, що воно заклеє. В крайньому випадку, навіть якщо воно буде чуть видно, зато воно хоча б буде герметично, це точно. І вже завтра, не знаю, завтра або післязавтра відвезу на обтяжку плівкою, щоб фарки були, скажімо так, є можливість зараз обробити. Подивимося його результат і подивимося далі, чи треба буде повторно перешкурювати, чи буде достатньо. Ну і ось такий результат. Ось так наші фари виглядають на Outlander. От, звичайно, що тут ця тріщинка, вона залишилась, нікуди не ділася. Ну, хоча б буде склеєна. Лишаємо їх сохнути і під плівочку. Я думаю, буде красота. З такими фарами просто любимо мило кататися. Звичайно, що ці тріщинки я і не розраховував, що воно їх сховає. Ну, хоча б воно їх склеїло. Подальше тріскати воно не буде, бо буде під поліуретановою плівочкою, буде надійно. Поліуретанова плівочка, вона трошки грубенька, вона в свій час навіть хапає камінчики, тобто не боїться ні камінчиків, ні нічого. Вже у багатьох людей поліуретановою плівкою, моїх знайомих і у мене ж на інсігні затягнуто поліуретановою плівкою фари.
Красота. Зараз хтось по-любому напише: о, по цій машині по факту нічого не зробили, лише тільки фари. Так, на неї запчастини будуть на днях, відповідно, тоді будемо вже робити. Але вже, скажімо так, пів роботи зроблено, вже до фар не будемо повертатися. Тобто вже будуть дрібнички, там технічку поміняти, там сайлентблоки і тому подібне. Приїдуть фари з обтяжки, поставив, і автомобіль буде готовий. На цей автомобіль ще нема запчастин, але в дорозі, типу. Тож десь за 2-3 дні буде. Ну, плюс там поки турбіна, тому якось так. Все, в мене вже діти кличуть до хати. Замовили піцу, так що йдемо віддихати. Дякую, хто дивився. Не забуваємо ставити пальчики, підписуватись. Всім па.